Ефекти та соціальні експерименти. Ефект спостерігача – це соціально-психологічне явище, коли люди менш схильні допомагати жертві, коли поруч є інші люди. Чим більше свідків, тим менше ймовірно, що хтось з них допоможе. Найчастіше цитують реальний приклад ефекту свідка, що стосується молодої жінки на ім'я Кіті Дженовезе, яку вбили в Квінсі, Нью-Йорк у 1964 році, поки декілька її сусідів спостерігали. Ніхто не втрутився, поки не було занадто пізно. Ефект свідка був вперше представлений Джоном Дерлі і Бібом Латане у 1970 році. Вони визначили три різні психологічні процеси, які можуть завадити свідку допомогти людині, яка опинилася в біді. Це розсіювання відповідальності, оцінювальна тривога, тобто страх бути засудженим публічно, і плюралістичне невігластво – це схильність покладатись на очевидні реакції інших. Ефект гало – це помилка в міркуванні, коли враження, сформоване з однієї риси чи характеристики, може впливати на численні судження чи оцінки непов'язаних факторів. Дослідження явища ефекту гало було розпочато американським психологом Едвардом Торндайком, який у 1920 році повідомив про існування ефекту у військовослужбовців після експериментів, під час яких командирів попросили оцінити своїх підлеглих за інтелектом, фізичними здібностями, лідерськими здібностями та характером, не поговоривши з підлеглими. Торндайк помітив кореляцію між непов'язаними позитивними та негативними рисами. Військовослужбовці, які виявились вищими та привабливішими, також були оцінені як більш розумні та кращі солдати. У цьому експерименті Торндайк встановив, що люди узагальнюють одну видатну рису, щоб сформувати сприятливе уявлення про всю особистість людини. Ефект Готорна виникає, коли учасники досліджень знають, що їх досліджують, і змінюють свою продуктивність через увагу, яку вони привертають з боку експериментаторів. Основні дослідження включали експеримент з освітленням. Експеримент полягав в тому, що підвищення освітленості працюючих місць спричиняє збільшення продуктивності праці. Експерименти в кімнаті для монтажу телефонних кабелів. У дослідженні, проведеному над двома жінками, виявлено, що коли змінювались умови, такі як перерви і скорочення дня, то фактори підвищували продуктивність праці, оскільки піддослідні вважали, що за ними спостерігають. Та експерименти банківської електропроводки вказують на те, що стимулювання оплати праці може негативно вплинути на продуктивність працівників. Під час дослідження було виявлено, що навіть при індивідуальній оплаті за продуктивність праці робітники знижували свою продуктивність. Причиною цього було поліпшення продуктивності та загроза звільнення деяких працівників. Експерименти зі згодою Аша були серією досліджень, проведених Соломоном Ашею у 1950-х роках, щоб вивчити, як особи підкоряються або протистоять більшості групи і який вплив такі впливи мають на переконання та думки. У експерименті незайманого студента-учасника розміщували в кімнаті з кількома іншими учасниками, які були в курсі експерименту. Учасники, які були в курсі експерименту, поводились певним чином, щоб побачити, чи мають їхні дії вплив на справжніх учасників експерименту. Кожен студент бачив картку з лінією на ній, а потім іншу з трьома лініями, позначеними як A, B і C. Одна з цих ліній була ідентичною за довжиною з тією, що на першій картці, а дві інші лінії були явно довшими або коротшими. Кожному учаснику потім пропонували сказати вголос, яка лінія відповідає довжині тієї, що на першій картці. На перших двох випробуваннях як суб'єкт, так і актори давали очевидну правильну відповідь, а на третьому випробуванні актори всі давали однаково неправильну відповідь. Ця неправильна відповідь повторювалась на 11 з 15 наступних випробувань. Поведінка суб'єктів, де актори давали однаково неправильну відповідь, стала метою дослідження – перевірити, скільки суб'єктів змінили свою відповідь, щоб відповідати відповідям акторів, незважаючи на те, що вона була неправильною. Експеримент із задимленою кімнатою був проведений соціальними психологами Бібом Латане та Джоном Дарлі в 1968 році. Цей експеримент був дослідженням явища, відомого як розсіювання відповідальності, яке було самим першим у відео. Латане і Дарлі досліджують, як пасивна поведінка інших свідків може вплинути на реакцію людини на небезпечну ситуацію. Вони вважають, що якщо людина бачить, що інші не реагують на небезпеку, то вони самі також не будуть реагувати. Є кілька соціальних факторів, які сприяють цій бездіяльності. По-перше, люди відчувають тиск групи і не хочуть діяти проти загальної норми, щоб уникнути конфліктів. По-друге, люди в натовпі часто копіюють поведінку інших учасників групи. Це дослідження показує, що наша реакція на небезпеку може бути значно залежна від реакції інших людей. Mind Field – це серія, створена та представлена Майклом Стівенсоном, автором каналу Vsauce. Вона складається з документальних епізодів, які фокусуються на аспектах людської поведінки, особливо на мозку та впливах свідомості. Кожен епізод містить один або кілька експериментів, в яких беруть участь або добровольці, або сам Стівенс. Ось декілька прикладів експериментів. Ізоляція. Стівенс досліджує вплив ізоляції та нудьги на мозок, включаючи перебування в приміщенні без зовнішніх стимулів протягом 3 днів. Конформізм. Стівенс досліджує людський інстинкт підкорятися та йти за більшістю, включаючи проведення експерименту над окремими особами, коли актори дають неправильну відповідь на питання. Руйнування. Чи дійсно руйнування речей може заспокоїти людину? Стівенс досліджує це, змушуючи людей розгніватись, а потім дає їй предмети для руйнування і порівнює їх з контрольною групою. Штучний інтелект. Стівенс намагається з'ясувати, де насправді проходить межа між реальними та штучними розумами. Свобода вибору. Стівенс разом з декількома учасниками досліджує, чи маємо ми дійсно контроль над своїми думками та діями, чи хтось або щось інше керує ними. Дотик. Стівенс досліджує вплив дотику на людську психологію. Ваше обличчя. Скільки ми спілкуємося за допомогою обличчя? Чи впливають інші вирази обличчя на наш настрій і навпаки? І що стається з вашою здатністю співчувати з іншими, коли ваші м'язи обличчя заморожені ботоксом? Чи знаєте ви себе? Що робить вас вами, якщо навіть найбільш основні частини вас, як ваші спогади або ваше минуле, можуть бути забуті або маніпульовані? Як ви можете знати, хто ви є насправді?
Експеримент шерифа, що проводився в літньому таборі з двома групами, які були незалежні одна від одної з 11-річних хлопчиків. З часом між групами почали виникати конфлікти і упередження. Експериментатори навіть стимулювали ці конфлікти шляхом організації змагань між групами. Однак, коли конфлікт був нарощений, експериментатори намагались примирити групи шляхом спільних завдань. Поступово хлопці з обох груп змінювали свої ставлення і почали спільно працювати, щоб досягти спільних цілей. Нарешті групи помирились, їх привели разом. Шериф зробив висновок, що конфлікт виникає через утворення внутрішніх структур у групах, але їх можна примирити, зосереджуючись на вищих цілях, що виходять за межі самої групи. Експеримент з лялькою Бобо був проведений Альбертом Бандурою в 1960-х роках для дослідження, чи можуть соціальні поведінки, такі як агресія, бути набуті шляхом спостереження та імітації. У цьому експерименті 36 хлопчиків та 36 дівчаток віком від 3 до 6 років були розділені на три групи. В першій групі дітям показували дорослу людину, яка агресивно поводилася з іграшковою лялькою. У другій групі дітям показували дорослу людину, яка поводилась спокійно, а третя група слугувала контрольною. Після цього всі діти були поміщені в кімнату з іграшками, і дослідники спостерігали за їхньою поведінкою. Результати показали, що діти, які спостерігали за агресивною поведінкою, виявили значно більше агресивних дій, ніж діти в інших групах. Цей експеримент підтвердив теорію соціального навчання, яка стверджує, що діти навчаються та імітують поведінку, яку вони спостерігають. Це має важливі наслідки для впливу насильства в медіа на дітей. Стенфордський тюремний експеримент був проведений у 1971 році з метою вивчення впливу ситуації на поведінку учасників. Добровольці, випадковим чином вибрані в'язнями або охоронцями, були поміщені у симульоване в'язниці подібне середовище. Протягом 2 тижнів психологічне насильство охоронців над в'язнями зростало, що було дуже засмучуючим для присутнього психолога Крістіни Маслач. Організатор експерименту вирішив припинити експеримент на шостий день. Цей експеримент був критикований як неетичний і спричинив шкоду учасникам та іншим людям в подібних дослідженнях. Це призвело до встановлення більш жорстких етичних стандартів та інституційного контролю в американських університетах для запобігання подібним ситуаціям. Багатьом дослідникам стало складно повторити цей експеримент через обмеження. Загалом дослідження було визнане ненауковим і шахрайським, і його згадують як приклад порушення етики в психології. Експеримент Мілграма був проведений психологом Стенлі Мілграмом в 1960-х роках. Він досліджував готовність людей слідувати вказівкам авторитетної особи, навіть якщо це вимагало від них вчинити дії, що суперечать їхній особистій совісті. Він зацікавився питанням того, чи можуть люди просто виконувати накази, як це сталося під час Другої світової війни з нацистським геноцидом. Він відібрав учасників для експерименту і розподілив їх на роль учителя та учня. Учасникам було сказано, що вони будуть проводити електричні удари на учня, коли тот допускатиме помилку у відповідях на питання. Насправді, учні були акторами, які не отримували справжніх ударів. Однак учасники вірили, що удари справжні, і продовжували наносити шкоду учням навіть при наявності заподіяння шкоди. Це свідчило про їхню покірність до авторитету. Експеримент Мілграма дав можливість зрозуміти, наскільки сильно може бути вплив влади на наші рішення і дії, навіть якщо це суперечить нашому сумлінню. У цьому експерименті Йоко Оно сиділа на сцені, а декілька випадково вибраних глядачів були запрошені відрізати її одяг ножницями до тих пір, поки Оно не стала повністю голою. Вона сиділа сама, скрестивши ноги на сцені в своєму найкращому одязі. Глядачі по черзі підходили до неї на сцені та приєднувались до її виступу, відрізаючи шматки її одягу ножницями. Після первинного виконання в Кіото вона повторювала виступ кілька разів у Токіо, Нью-Йорку, Лондоні та Парижі. Компанія Carlsberg провела соціальний експеримент в одному з кінотеатрів Бельгії, яка показує пари, які заходять до кінотеатру на сеанс і бачать, що зал заповнений байкерами, лише два вільних місця знаходяться прямо посеред них. Мета експерименту полягала в тому, щоб побачити, чи залишаться люди дивитися фільм, чи відчують вони себе заляканими і підуть. Деякі вирішили піти, а деякі вирішили залишитись. Ті, хто був достатньо сміливим, щоб протиснути через ряд байкерів, щоб дістати своїх місць, були зустрінуті прожекторами, оплесками та вигуками від байкерів. Експеримент Carlsberg ілюструє, як враження, які ви отримуєте, та висновки, які ви робите на основі зовнішнього вигляду людини, не завжди є точними. Запис був показаний як реклама в Бельгії. Експеримент з фортепіанними сходами був проведений автомобільною компанією Volkswagen та рекламним агентством Stockholm у 2009 році. Їхня мета полягала в тому, щоб змінити поведінку людей на краще, роблячи їх день цікавішим. В рамках цього експерименту вони перетворили звичайні сходи на станції метро у Стокгольмі на піаносходи, де кожен крок викликав звук. Вони заявили, що на 66% людей більше, ніж зазвичай, вибрали сходи, коли вони були піаносходами. А експеримент показує, як музика може зробити все кращим, навіть щоденні рутини, такі як підйом по сходах. Експеримент із порушенням – це експеримент, який шукає можливість дослідити реакції людей на порушення загальноприйнятих соціальних норм або правил. Експерименти передбачають свідоме демонстрування неочікуваної поведінки, порушення соціальних норм, спостереження за типами соціальних реакцій, які викликає така поведінка, та аналіз соціальної структури, яка робить можливими ці соціальні реакції. Припущення за цим підходом полягає не тільки в тому, що особи щодня займаються побудовою правил для соціальної взаємодії, але й в тому, що люди не усвідомлюють, що вони це роблять. Робота соціолога Ервінга Гофмана закликала теоретичну основу для способів вивчення побудови повсякденних соціальних значень та норм поведінки, особливо шляхом порушення невисловлених, але універсально прийнятих правил. Якщо особа порушує соціальну норму, акт часто прописується деякі властивості особи, наприклад, тому що людина хвора або душевно хвора. Наприклад, людина, яка розмовляє сама з собою в громадському місці, вважається душевно хворою.
Експерименти з ефектом помилкового консенсусу були проведені психологом Лі Россом. Ефект помилкового консенсусу центрується на тенденції людей проектувати свій спосіб мислення на інших людей, думаючи, що інші люди думають так само, як вони. У першому дослідженні учасникам було запропоновано прочитати про ситуації, в яких виник конфлікт, а потім розповісти про два альтернативні способи реагування на ситуацію. Вони повинні були зробити три речі: здогадатися, які варіанти виберуть інші люди, сказати, які варіанти вони б вибрали самі, і описати атрибути людини, яка ймовірно вибере кожен з двох варіантів. Результати показали, що більшість учасників думали, що інші люди зроблять те ж саме, що й вони, незалежно від того, який з двох відповідей вони вибрали. Стенфордський експеримент із зефіром – це серія психологічних досліджень щодо відтермінованого задоволення, проведена в 1960-х роках професором Стенфордського університету. У цих дослідженнях дітям було запропоновано вибір між однією нагородою за умови її негайного отримання або двома нагородами, іноді нагородою слугував зефір, якщо дитина могла їх дочекатись протягом короткого періоду, приблизно 15 хвилин, під час якого тестер покидав кімнату, а потім повертався. У наступних дослідженнях, які тривали 40 років, було виявлено, що діти, які були в змозі чекати бажаних нагород, як правило, мали більше успіхів в житті. Це вимірювалось такими параметрами, як балами, рівень освіти, індекс маси тіла та інші життєві досягнення. Елізабет Лофтус і Джон Палмер провели два експерименти у 1974 році, щоб дослідити вплив зміни слова на свідчення очевидців. В першому експерименті 45 студентів було запрошені до участі в лабораторному дослідженні, де вони мали переглянути одну з п'яти умов. Кожен учасник дивився на фільм про дорожньо-транспортну пригоду тривалістю від 5 до 30 секунд. Після перегляду фільму учасники мали описати, що сталося, ніби вони були очевидцями. Потім їх питали конкретні питання, зокрема питання, якою була швидкість автомобіля, коли вони зіткнулись, відштовхнулись, вдарились, торкнулися тощо один одного. Результати показали, що оцінка швидкості була під впливом використаного дієслова. Дієслово наводило інформацію про швидкість, яка систематично впливала на пам'ять учасників про аварію. Учасники, які були запитані за допомогою питання «зіткнулись», вважали, що автомобілі рухались швидше, ніж ті, хто був запитаний за допомогою питання «ударили». Ці дослідження показали, що пам'ять може бути змінена лише зміною слова. Автокінетичний ефект – це явище візуального сприйняття, при якому точка світла в темному середовищі здається рухомою. Це було вперше записано в 1799 році Олександром фон Гумбольдтом, який спостерігав ілюзорний рух зірки на темному небі, хоча він вважав, що рух був реальний. Це явище використовувалось у психологічних дослідженнях, наприклад, для дослідження соціального впливу на судження. Наприклад, якщо спостерігач, який інакше скаже, що світло рухається на 1 мм, почує від іншого спостерігача, що світло рухається на 1 см, то перший спостерігач повідомить, що світло рухається на 1 см. Це свідчить про інформаційний вплив групи на сприйняття, а не про примушення. Дослідження доводить, як соціальний світ впливає на сприйняття людини та як вона усвідомлює свої фізичні та психологічні відчуття.